Будь-яка справа починається з ідеї та бажання втілити її в життя. Але що змушує людину вкладати час і гроші у власний бізнес? Це те, що називають рушійними силами розвитку підприємництва. Саме вони допомагають бізнесу рости і рухати економіку вперед. Спершу варто згадати, що все починається з ділової творчості людини. Підприємці часто бачать можливості там, де інші бачать проблеми. Компанія Netflix колись розпочинала з доставки D V D поштою, але з часом засновники зрозуміли, що майбутнє за стрімінговими сервісами. Вони змінили підхід і стали одним із перших, хто запропонував людям перегляд фільмів онлайн. Прагнення створювати матеріальні й духовні блага також є важливою рушійною силою. Підприємці не тільки заробляють гроші, але й роблять життя людей кращим. Перші мобільні телефони дозволили людям бути на зв'язку завжди й усюди. Нині індустрія мобільних технологій пропонує ще більше – від онлайн-платежів до можливостей для дистанційної роботи. Ще один важливий фактор – це конкуренція. Вона підштовхує підприємців бути креативнішими та пропонувати кращу якість і цінності для клієнтів. Згадайте, як конкуренція між Apple та Samsung підштовхує обидві компанії до інновацій. Кожен рік вони намагаються перевершити одна одну, пропонуючи нові моделі смартфонів з поліпшеними характеристиками. Підприємців також мотивують різноманітні стимули, як от бажання отримати фінансову незалежність, свободу в діях чи просто займатися улюбленою справою. Багато хто починає власну справу не тільки заради прибутку, а й щоб мати гнучкість у графіку та можливість працювати на себе. Наприклад, пекар, який починав з продажу домашнього хліба і згодом відкрив власну пекарню. Ще один важливий чинник – це потреби підприємців. Кожен із них має свою мету. Хтось хоче створювати щось нове, а хтось прагне досягти фінансового успіху. Але всі підприємці об'єднані спільною рисою – бажанням самореалізації та досягнення поставлених цілей. Успішні підприємці знають, що їхня праця не тільки приносить їм особисте задоволення, але й впливає на розвиток економіки. Не можна оминути й економічний інтерес. Багато підприємців починають свою справу з метою отримання прибутку, але важливо пам'ятати, що не всі бізнеси йдуть шляхом чесного підприємництва. Однак справжній і важливий успіх можливий лише при дотриманні закону.
Отже, підприємництво – це не лише шлях до реалізації власних ідей, але й можливість зробити вагомий внесок у розвиток суспільства. Кожен підприємець, незалежно від масштабу свого бізнесу, допомагає рухати світ вперед. І саме завдяки таким людям наша економіка стає більш гнучкою, інноваційною та готовою до нових викликів. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!